Ковбаску і хлібчик. Я би зараз не відмовився від ковбаски і хлібчика. Man.
Мужик! Чекай!
О. О. Кіря алкаш.
Виручай, сталкере! Піджени горілочки, а? Не губи!
What the dog doing?
<laughs> Що сталося?
Що з тобою сталося?
Я опромінився сильно.
What?
Опромінився.
Два пузирі у себе влив, чуєш, щоб не здохнути. Так це, дай ще, а? Ну, або антирад, якщо є. Щоб до медика цього дістатися.
Треба було б йому аптечку наукову дати, в нас її немає. Можна дати горілки, але він буде просто в хлам. І можна дати протирадіаційні препарати. Я дам йому саме це.
Тримай антирадін.
О, зараз попустить трохи. Яка шара?
Дяка Шана. Дяка Шана! О, мужик, що ж ти?